Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу "Бабусині поради". І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні на ваше прохання я поділюся, як готуємо ми до святої вечері зернята. Бо то я сьогодні таки на святий вечері готую, і я не буду інакше говорити, бо все тільки говорять у нас зернята. Ось такі зернятка виходять, такий у нас звичай, і як ми готували. Давайте будемо готувати разом. Так, мене просили, аби я показала, як у нас готують дзерніта. У нас на святий вечір не кажуть ніяк, тільки кажуть дзерніта на оцево. І ось тепер я залила гарячу воду, кип'ятком залила на 2-3 години. І тепер беремо, я маю отаку собі, то, або я, колись такий був великий макогін такий. І ось так розтираємо. Просто розтираємо, воду геть ми вілліли, відцідили і розтираємо аж до білого, аби було біле. О. Ну, це переважно роблять чоловіки. Зараз чоловік буде, то треба силу притиснути, аби то все розтерти. Беру так між ноги, <laughs> як кажуть. Колись казали, аби не вільно, аби облизувати макогін, бо буде лисий чоловік, аби дівки не облизували макогін. О, а я маю такий, то десь є й такий, але то вже такий знищений. А я собі маю таку колотівку і колотівку. Отак просто отако розтираємо. Коли розтремо до білого, будемо додавати цукор. І вже все даємо, і в пшеницю даємо, і робимо вареники вже з таким зернітами такими. Вже до всього, навіть перевиванці у нас любимо робити з такими зернітами такими. Отак треба дуже добре розтирати. Отако. Ось так. Береся між ноги макітрю і так розтираєся. Повністю от чоловік розтирає. Отак повністю. Ось так розтираєся і ось до такого аж білого має бути. Коли розтресі і додаєшся потрохи цукор. А ну, тако, діду, потрошка цукру.
Ось так. Потрошка додаєшся. І так само з цукром розтираєшся. Ось так. Розтираєшся і ви собі кільки хочете, бо то там відтак даєсі і ці зернятка даєсі і у пшеничку, і даєсі у вареники, вареники робляться. Отакої. Ми даємо багато, розтираємо разом з тим. Ось так. Ось так розтирає. Повністю все має таке бути аж густе. Що як буде густе, я би гарно розтертий був, аж аби біле має бути. Ось такий беремо, кладемо його у пшеничку. Ці зернятка кладемо у пшеничку, варимо вареники. І коли пшеничку вже на столі пшеничка, ми з цим кидаємо до стелі. Такий у нас звичай, при першій зірці сідаємо за стіл і з пшеницею, і в пшеницю даємо, і так само в пшеницю ми даємо мід, даємо зерніта, даємо горіхи, даємо халву і от з отаким робимо зернятками таку пшеничку і вареники такі готуємо. Ось таке смачненьке у нас. По-простому і смачно. І сьогодні я хочу всіх привітати з Різдвом Христовим. Побажати вам мирного неба, міцного здоров'я, Божого благословіння. Нехай Ісус, маленький Ісусик на сіні, принесе нам таку довгожданну перемогу, мир та перемогу у нашій Україні. Різдва, різдвяних свят вам, щасливих, мирних, аби все було у нас і в нашій Україні, у ваших домівках і ваших рідних. Нехай все буде добре. Нехай основне, аби було здоров'я і мир на світі, а все решту додасться. Бажаю добробуту, мирного неба, благополуччя, Божого благословіння і всіляких гараздів. Христос ся рождає. Славімо Христа! Ось такий виходить у нас, дивіться, такі зернятка виходять. Уже тут уже якраз і до пшенички, і на вареники, і на все. Ось такий у нас виходить. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! З Різдвом Христовим вас, мої хороші!